Привіт! У цьому відео я дам коротку, але змістовну відповідь стосовно 10 найпопулярніших запитань від українців про Норвегію. Тож почнімо. Перше, я нагадаю, мене звати В'ячеслав, і я маю колективний захист у Норвегії. І перше запитання – це чи можливо змінити колективний захист з одної країни на іншу, в випадку на Норвегію. На своєму прикладі можу відповісти так, можливо, тому що в мене був песель УКР, я був у Польщі, але приїхав і мені прикордонники поліції сказали, це не є проблема, тому що Польща перегружена і вони з радістю можуть мене прийняти. Тому не переживайте, можливо, їдьте, якщо вам потрібно. Перше запитання є. Друге запитання – це чи можливо перервати інтеграційну програму? Скажу коротко, так, можливо. Що потрібно зробити? Одне єдине – це написати заяву у свого куратора по інтеграційній програмі. Для чого її переривають? Наприклад, вам потрібно проїхати в Україну, зробити якісь документи, забрати щось, зустрітися з рідними, або навпаки, ви хочете попрацювати в Норвегії, у вас вже є робочий контракт, ви попрацювали і потім можете повернутися, відновити інтеграційну програму з того місця, з якого ви закінчували, перервали її. Тому можливо. Друге запитання є. Третє запитання. Чи можливо поїхати в Україну? Коротко скажу, так. Для цього вам потрібно просто поїхати, бо вас тут ніхто не тримає. На третьому етапі ви можете поїхати, якщо не почалася інтеграційка, до 2 тижнів, спокійно, вільно, не можете не повідомляти навіть своїх кураторів, тому що в цьому нема потреби. А якщо у вас, наприклад, вже є житло, є інтеграційна програма, звичайно, ви маєте написати заяву, що ви їдете по такій-то причині, або ви маєте навіть перервати інтеграційну програму, щоб поїхати надовше, там близько місяця, наприклад. Потім ви приїжджаєте і відновлюєтесь. Це третє запитання є. Четверте запитання звучить так. Чи можливо оминути перший і другий етап і відразу попасти на третій? Технічно так, формально ні. Документи ви будете проходити в будь-якому випадку реєстрацію, подання, відбитки, буде інтерв'ю, все це буде. Але ви можете просто зняти собі самому квартиру, житло, будинок, на що вистачить грошей, але за це тільки за ваш рахунок і тільки на третьому етапі вам зможуть допомогти НАВ, комуна, де ви будете мешкати. Тому так, четверте запитання є. П'яте запитання звучить так. Чи можливо працювати без знання мови? Без норвезької можливо працювати, я знаю вже досвід людей. Є роботи примітивні, там, де мова не потрібна або мінімально потрібна. Але такі роботи вже всі зайняті, тому що Норвегія не перший рік приймає біженців, тому можете розуміти, що знайти роботу буде дуже складно. Для людей, які знають гарну англійську, наприклад, на C1, це дуже високий рівень, ви зможете знайти роботу, але так само, якщо у вас немає професії і немає підтвердженого диплому, то навряд чи ви знайдете гарну роботу. Але зможете знайти виключно на англійській. Якщо ви спеціаліст класний і просто неймовірно у вас там якийсь диплом є міжнародного класу, то повірте, ви знайдете виключно з англійською гарну роботу.
У мене є знайомі, які так вже знайшли, тому це не є проблема. Окей. П'яте запитання є. Шосте запитання, чи складно проходить адаптація? По собі скажу ні, але є люди і багато, які просто повернулися, тому що в Норвегії є велика проблема з кліматом, комусь не підходить, комусь жарко, комусь волого, і є проблема з бюрократією. Тут дуже багато волокіти з документами, тому ви можете штовхнутися з тим, що ви просто не витримаєте і поїдете. Таких людей багато, навіть в таких гарних умовах повертаються в Україну. Тому як кому, але мені не було складно. Шосте запитання є. Сьоме запитання звучить так. Чи вистачає грошей? Мені особисто так, в мене виходить навіть накопичувати. Бо в Норвегії вже не перший рік проходять інтеграційні програми, біженці приїжджають, тому вони вже розрахували все. Для українців насправді соціальна допомога найбільша відносно інших країн. Тому не переживайте, вам вистачить на комфортний мінімум, вам 100% буде. Тому так, сьоме запитання теж є. Восьме запитання звучить так. Що робити людям 55+? Нічого, просто приїхати і сидіти, <laughs> вчити мову, якщо у вас є бажання, або ходити на працю, якщо у вас є якісь навички і ви зможете тут знайти її. Якщо ні, ви просто будете отримати 6500 на руки і просто жити. Чекати, поки закінчиться війна, і все. Тому для вас двері відкриті так само. Дев'яте запитання звучить так. Чи важко знайти практику і роботу? З роботи ми вияснили, що потрібно знати мову 100% або гарний міжнародний диплом разом з мовою. Тоді ви 100% знайдете собі роботу. Це не є проблема. Стосовно практики, якщо ви ядерний фізик, але без знання мови там, і диплому крутого, ну, в плані того міжнародного зразку, то навряд чи ви знайдете роботу. Якщо ви, наприклад, не знаю, там, касир або прибиральниця, то, скоріше за все, ви практику знайдете, а потім від цього можете відштовхуватись, можливо, ще й навіть підпишуть у вас контракт і ви зможете працювати. Тому так, можливо, і просто потрібно взяти себе в руки і піти шукати її. Дев'яте запитання є. Десяте найцікавіше запитання, яке я залишив наостанок. Це ваше запитання. Ви можете його залишити в коментарях, я спробую вам допомогти у цьому запитанні. Якщо ні, то ви можете звернутися у Фейсбуці, і там є групи для українців. Але знаєте, там дуже багато токсичних людей. Тому вибирати вам. Було корисно? Тоді підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайки під цим відео. І на цьому все. Люблю, цілую, успіхів вам в інтеграційній програмі. Па-па. Мама і тато, дякую вам за підтримку, вам окрема кінцівка, люблю вас.